Привіт всім! Вітаю вас на каналі Book Park. Сьогодні у нас на огляді книга Ентоні Дорра «Все те незриме світло». Про що ця книга? Це історичний роман про Другу світову війну. Події переважно відбуваються в Німеччині та Франції, де народилися і проживають наші головні герої. Маленький хлопчик Вернер, який захоплюється радіоприймачами і їх ремонтом, та дівчинка Марі Лор, яка захоплюється мариністикою, молюсками і читанням. Ця дівчинка сліпа, проте вона допомагає у війні і е, через весь роман проходить як така світла, добра історія. Врешті-решт, в кінці роману наші герої зустрічаються, але як це буде, що з ними відбудеться, ви дізнаєтеся безпосередньо у самій книзі. Як завжди, своє враження від книги я розділила на плюси і мінуси цієї книги. Перший плюс цієї книги – це стиль. Він надзвичайно ніжний, добрий, е, такий емоційний, е, викликає якісь добрі емоції, надихає на таку хвилю доброти. Також мені сподобалося, як виписані герої цієї книги. Їхні образи дуже зрозумілі, чіткі. Ти уявляєш, як вони виглядають, розумієш їхню мотивацію, розумієш, чому вони діють так, а не інакше. Також мені сподобався сюжет цієї книги. Часом він був трошки передбачуваний, але все ж таки дуже цікавий, добрий і навіть чимось схожий трохи на казку, мабуть, своєю добротою і чарівністю. Також я залишилася задоволена роботою колективу, які працювали над книгою. Хочеться сказати велике дякую редакторові та перекладачу, які добре, добре попрацювали і передали стиль автора. Напевно, без їхньої роботи ми б не змогли відчути ті емоції, які він вклав у цю книгу. Мінус цієї книги я визначила лише один. Це такі невеличкі одруківки, хибодруки, які зустрічалися на сторінках книги. Насправді проблема була лише в тому, що, напевно, не було часу на коректуру, тому що помилки реально дуже дрібні, це якісь там неправильні закінчення, там переноси, але трошки враження псувалося. Автор цієї книги, Ентоні Дорр, отримав саме за неї пулітцерівську винагороду, і е, він не просто так написав історичний роман, а тому що він ще під час навчання спеціалізувався на історії. Кому я рекомендую цю книгу? Цю книгу я б радила читати всім, в тому числі навіть підліткам, тому що вона наскільки проста, що буде зрозумілою навіть їм. Отже, якщо оцінювати цю книгу, то я б поставила їй оцінку відмінно п'ять із п'яти, тому що вона просто чудова і за сюжетом, і за редагуванням, і за оформленням взагалі. Я просто залишилась абсолютно задоволена роботою колективу. Також мені було б цікаво почути вашу думку про цю книгу. Залишайте її в коментарях, а якщо ще не читали, то придбайте, тому що вона досить цікава і дарує гарні емоції. Дякую всім за перегляди, підписуйтеся на мій канал, діліться враженнями, розповідайте про це друзям.